Усім привіт! Ви на каналі Let's Play різних ігор. І зараз я буду проходити гру під назвою Hello Neighbor Alpha один. Це сама перша Hello Neighbor, яка вийшла. Сам перший Hello Neighbor це була Hello Neighbor прототип, але вона такою не вийшла. Вийшла тільки від фанатів, а офіційно не вийшла. Я не знаю, чи буде стара версія підтримувати два ка монітор. <clears throat> Вибачайте, ще трохи грипну. Ну, думаю, можемо починати. Я коли її останній раз грав? Що ми коли старий ноутбук був. Він її тягнув на середній, десь тако низькій графіці. Так що треба звук збавити, а то дуже гучне тут все. Так, то ми їдемо, але щось у нас е, модельки немає. Чи то так має бути, чи то що. Старий Hello Neighbor, говорю, дуже страшний. Ну, страшніший, ніж зарашній. Так. Ой, блін, вибачте. Фух. Що ми можемо тепер? Press E to activate. Так, ми активували, все добре. Щось тут теж заложено на шість кадрів, і мене це бісить. F. Блін, я так привик на E, а тут на F ми піднімаємо. Права кнопка, а ліва кнопка то викидати, та. Ага, ми маємо заповнити. Та тут можна все, що хочеш забрати. Давай тако. Так, що тут можна робити? По-перше, що я знаю, то треба піти і, вик... і заморозити воду, щоб акула на мене не агрилась. Все. Фу, графіка така красивіша вона. І сусід тут бродить. Його можна забагато, що я зараз і зроблю. Це буде він мені дурно буде мішати. Не, не треба його забагато, він може до нас додому залізти. Ну, має Hello Neighbor Alpha один. Він її майже всі, навіть можуть старі комп'ютери потягнути. У мене, наприклад, на Pentium був і на сто двадцять вісім мегабайт е, вроді би відеокарт, у мене ноутбучна була. І в мене все тягнуло. І тут музика дуже стрьомна, серйозно. Ну, музика різного, типу, а не тун-тун-тун-тун-тун-тун, або там як тут Hello Neighbor два був. Ну, давай. Ну сюди. Ну, давай, ходи. Ходи, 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 ходи. Давай, ходи сюди. О, молодець. О, ти в нас молодчинка.
Ой. Ой, все. Все. Все, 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 все. Але він може відбагатися, він може розбагатися. Так що все шустро діяти. Що я це зробив, навіть не питайте, бо тому що він в цій грі дуже забагований, і він може на одному місці стояти завжди. Так що я цього не хочу. А тут на що? А, тут на Є відкривається. Капець, я все забув. А, тут на стир. Ну, я буду проходити на іншому способі. Я хочу пройти шустро. Щоб це відео вийшло дуже швидко. Щоб відео було дуже коротке. Це спідран, можна сказати. Е, що там ще треба? Молоток. Молоток зараз ми не дамо. Спідран. За скільки я пройду? Ну, спідран я можу і швидше зробити, просто я ще поки я там багав і так далі. То все всі привикає. Ну, що ж ти? Все. Ой, аж на монітор мені аж очі засліпив. Е! Корче, твоя петелька була. Так, це відео по Poppy Playtime. Капець. Зараз поставлю на паузу і його ще раз перезапущу. Так, у мене запис іде? Іде. Робимо по новій. Я його зараз теж забагаю. А це вже буде зараз шустро, я його постараюсь забагати. Ну, тут не можна пропустити катсцену. Надіюсь, в мене другий раз гра не крашнеться. Це буде fatal error. І що я не люблю Альфа один, тому що він дуже часто крашиться. У мене такої крашнулось так же само і цей Hello Neighbor два. Так, блін, нервувався, майже пройшов. Десь на сімдесят відсотків, а це багато. Це десь годину-дві я знімав. Е, беремо любий предмет і йдемо вікно розіб'ємо. Що сліпе? Що сліпий?
Е. О. Вона менюшка є. Сусід то що, офігів? Чи він забагався теж? Ну. О, господи боже, я аж дригнув. Тут теж музика дуже стрьомна. Давай, заходи, заходи, заходи. Треба трохи звук збавити. Ну, давай, заходи, ти. Аняшка. Какашку, заходи. Какашку, заходи. Я собі вікна побиваю. Какашка. Ну, заходи. Молодчинка. Через який хід зайдеш? О, ні, через цей. Ой, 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 ні, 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 ні. Ні. Як тут присісти? Баг пішов не по плану. Пробуємо ще раз. План, пі... План пішов не по плану. Баг пішов не по плану, серйозно. Мені ще те аватарки на відео робити. Трохи лінь, але треба. Так. Ой. Ні. Така погода устроює більш-менш. О, то ще одна музика є. Він що капканами кидає.
Давай, заходи. Заходи. Заходи, давай. Або ти заходиш, або ти лох. Молодець, не лох. Ой. Все. Все, не забагався. Все, ми помінялись домами. Тепер це його дім, а це мій дім. Все. Відмови не приймаються. Треба піти мені тут той заморозити як то. Е, оп. Треба котел відключити. Бідна акула заморозилась. А нефіг кусати мене. Сусід її спеціально підговорив. Як було б його не послухалась, тоді би я її не заморозив. А я її заморозив. Оце така суть гри. Щось я тут проти тебе маєш. Така суть гри. На жаль. Надію, зараз то гра сі не крашне, бо якщо сі не дай Бог крашне, то буде капець. Ну це ж точно не вся кінцівка, скажу, все. Тут, а ні, це не сама перша. Це була сама перша, яка вийшла, це пре-альфа. Пре-альфа воно теж дуже стрьомно. Стрьомніше, ніж ця. Ой-ой, далі засліпило трохи. Ух йо. О, не крашно. <laughs> Ну, заживо закопали. Он зараз і не крашнуло. Все. Всім дякую, хто подивився це відео. Ставте свої пальці вгору. Підписуйтесь на мій канал. Всім па-па і всім мирного неба.